Перед тим як дзвонити в USCIS, підготуйтеся, адже оператор на початку розмови попросить підтвердити вашу особу або верифікуватися, тому під рукою слід мати наступні дані. Перше, це ваш Alien Number, тобто номер іноземця. Його ви можете знайти або в Employment Authorization Document, тобто Work Authorization, це 9 цифр, або також його можна знайти в Travel Authorization, по якому ви сюди заїжджали. Друге, це ім'я та прізвище англійською, тому бажано їх продиктувати по буквам, або американці кажуть spell it. Третє — це дата народження ваша, четверте — ваша емейл-адреса, також ваша адреса фактичного проживання і також номер телефону. Якщо замість вас телефонує представник або перекладач, то дуже важливо, щоб ви були або поруч, або на лінії, тому що представник або перекладач не мають права робити заяву від власного імені або від вашого імені, а лише перекладати те, що ви будете казати як бенефіціар.